У День сил спеціальних операцій президент України Володимир Зеленський відвідав передові позиції ССО на Бахмутському напрямку. Володимир Зеленський побував у командному пункті тактичних груп ССО у Часовому Яру. Глава держави заслухав доповідь командира про оперативну ситуацію в зоні відповідальності, виконання спеціальних завдань і потреби підрозділів у зброї, техніці та обладнанні. Президент України поспілкувався з військовослужбовцями Сил спеціальних операцій ЗСУ, привітав їх зі святом та вручив державні нагороди.
Дуже приємно вас привітати. Розуміємо, що ситуація непроста, ну, ви люди потужні. Я вам бажаю міцності, здоров'я, перемоги. Те, що сказав, напевно, народ України небагато чує про ССО, тому що ви, як завжди, в дуже гарячих точках, а гучно і публічно про ваші операції не дуже багато говорять, але я вам хочу сказати, що всі, всі знають, які хлопці в ССО, знають, що всі ви дуже героїчні, від вас багато, багато всього залежить. Ви завжди на першій лінії фронту. Дякую вам за це, дякую за службу. Слава Україні!
Героям слава!
Володимир Зеленський відзначив героїзм і високу професійність бійців ССО. Глава держави, зокрема, нагородив воїнів відзнакою президента України «Хрест бойових заслуг», орденами Богдана Хмельницького першого ступеня та вручив цінні подарунки.
Дякую вам за все, за те, що робите, за те, що служите, за те, що захищаєте нас всіх. Здоров'я, повертатись з перемоги. Ну і побільше влучань. Ви знаєте, в кого.
Служу українському народу.
Да. Дякую за службу.
Це символічно.
В'ячеславе, вітаю вас, дякую вам за службу. З вашим днем вітаю, днем ССО. Важливий день для України, для Збройних сил України.
Дякую. Служу українському народу.
Дуже дякую.
Під час робочої поїздки на Донеччину президент України Володимир Зеленський відвідав розташування підрозділу ССО Збройних сил, де взяв участь в урочистих заходах з нагоди Дня сил спеціальних операцій. Глава держави привітав бійців і подякував їм за мужність та стійкість.
Дуже важливо привітати вас особисто, тому я дуже хотів бути тут, потиснути всім вам вашу потужну, міцну руку, подякувати за те, що вже не дали окупувати нашу державу, знищити Україну і все, і все, що у нас є, наша ідентичність і наше життя. Вже не дали. І побажати, і подякувати за те, що ви такі міцні залишаєтесь після, ну, після п'ятсот двадцяти днів дуже складної повномасштабної війни за нашу свободу і за життя всіх нас, дітей, сьогодення і майбутнього нашої держави.
Президент Зеленський виклав відео на своїй сторінці у Фейсбук і підписав його наступним чином: «Наша Донеччина». Вже традиційне спілкування за кавою на А З С. Дякую кожному і кожній, хто б'ється заради України, хто допомагає та підтримує.
Доброго дня знову вам.
Доброго дня, вітаю. Добрий день. Каву яку? Ну, звичайно, так. Еспресо.
Еспресо подвійний чи, чи великий?
Еспресо, еспресо, два еспресо. Так.
Стандартний.
Давайте великий.
Великий. Хорошо, питань немає. Буде великий.
Роман Васильович.
Thank you so much. Yeah, please. Thank you so much for your service.
Oh my gosh, thank you.
All the best. Good luck.